Іван Григорук, віцепрезидент бізнес-об'єднання енергетичних компаній Energy Club. Пане Іване, хочеться почути вас,
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю, студія.
хочеться почути вашу думку щодо фінансування такого грандіозного, я би сказав, проєкту. То можна обійтися без підвищення тарифів чи ні?
Ну, стосовно, для того, щоб, давайте так, щоб забрати всі політичні якісь маніпуляції, я хочу сказати з точки зору енергетики.
Та, власне, ми вас про гроші і питаємо.
Так, фактично, для того, щоб Україна, якщо ми хочемо, щоб Україна, вільна Україна, була незалежною енергетично і конкурентно спроможною на світових ринках виготовленої продукції чи послуг, нам потрібно, відповідно, ну, за бажанням найбільш дешевша електрична енергія в країні для промислового виробника.
Угу.
Крім того, на сьогоднішній день я вважаю, що декілька років, там, поки економіка України не буде виправлена, ну, не запрацює економіка України за світовими правилами, споживач побутовий не зможе платити обґрунтовану вартість електричної енергії, ну, за кіловат-годину, яку він на сьогоднішній день споживає.
Пане Іване, ми не заперечуємо те, що країні потрібна дешева енергетика. Да? Ми з Анатолієм, зокрема, кожен в Україні хотів би платити менше за світло.
Да,
Для цього, ми розуміємо, енергетики треба більше. Можна добудувати два блоки на Хмельницькій АЕС.
так,
Питання, чиїм коштом?
можна.
Нардеп Железняк каже, що будуть підвищені тарифи, і з цих тарифів, які ми з вами будемо платити нові за світло, підуть на добудову цих блоків. А от Міненерго каже, будуть гранти, кредити і ніяких тарифів піднімати не будемо.
А Міненерго каже.
Яка ваша думка? Чиїм коштом буде побудовано?
Я думаю, що скорше всього це буде в будь-якому випадку, ну, так називаємо технологічний кредит.
Так.
Це скорше всього в цьому випадку.
Угу.
Або адресна інвестиція державі для того, щоб від донорів, наших, ну, міжнародних партнерів, для того, щоб можна було би побудувати ці два
А нардеп?
Держава Україна, чекайте,
блоки.
Так.
держава Україна має ну, ви вважаєте, дасть цей кредит? А хто?
Ні, це іноземний кредит.
Міжнародні партнери.
Держава. Міжнародні партнери, я сказав, так.
Міжнародні партнери.
Держава України не ну, на сьогоднішній день, в принципі, не
Ярослав Железняк каже, що під атомку кредит нам не дадуть.
Так.
Чому?
Ні, я кажу, що це може бути адресне кредитування, наприклад, власника технології.
То, наприклад, якщо ми зараз, я не говорю, що це технологія власник Westinghouse, умовно кажучи, про які сьогодні багато хто говорить. Це може бути інший там власник, EDF, наприклад, ну я так, або корейські партнери, через інвестування своєї технології для впровадження в Україні.
Ага.
Це тому, що зараз говориться, ну, зараз йде мова про будівництво, а не добудову.
Так. Так.
Тобто болгарські блоки – це один із варіантів. Визначення технології ну, буде тільки за результатами проєктування, якого зараз немає.
Угу.
Проєкт, який пройшов відповідні погодження і, відповідно, має якусь свою кошторисну складову.
Угу. Ага.
Зараз поки що це тільки, ну, консультації на сьогоднішній день. Болгарські блоки радянської технології, Westinghouse, наприклад, чи адаптація палива Westinghouse на болгарських блоках, чи це буде якась інша технологія.
Зрозуміло. Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. Відкрите питання, отже, стежимо за тим, що буде виноситися так на вигляді законопроектів до Верховної Ради, будемо тоді краще розуміти.
Так, відкрите питання.
Дякуємо вам за це пояснення. Спасибі. Іван Григорук, віцепрезидент бізнес-об'єднання енергетичних компаній Energy Club, був гостем цієї години.